Вже у 2020 році США звинуватили самого президента Мадуро, а також його міністра оборони Падріно, голову Верховного суду Морено та ще 9 інших венесуельських чиновників у наркотероризмі та призначили винагороду в розмірі 15 мільйонів доларів за арешт венесуельського диктатора. Воно й не дивно, що під час свого першого терміну Трамп визнав лідера венесуельської опозиції Хуана Гуайдо президентом Венесуели після інавгурації Мадуро на другий термін, який США та десятки інших країн і венесуельська опозиція засудили як нелегітимний. Нинішній державний секретар США Марко Рубіо, якого вважають ключовим архітектором політики адміністрації Трампа щодо Венесуели, давно засуджує режим Мадуро та підтримує венесуельську опозицію. А про таке пише CNN, що у червні 2019 року під час свого перебування на посаді сенатора від Флориди Рубіо назвав уряд Мадуро, цитую, транснаціональним злочинним угрупуванням і заявив, що криза в країні не була спробою домогтися зміни режиму чи втручатися у внутрішні справи іншої країни, а радше, знову цитата, серйозними загрозами американській національній безпеці, що виникають через незаконний обіг наркотиків, ну а також через вплив Росії та Ірану. Мадуро та його поплічники – це не політики, мотивовані національними інтересами країни, вони гангстери, мотивовані бажанням зберегти свої незаконні джерела доходу. Писав Рубіо на платформі X у той час і продовжував, що ми повинні розглянути всі доступні варіанти, щоб покласти край їхній прибутковій злочинній діяльності. Мадуро досі залишається при владі, як ви знаєте, він заявив про перемогу на виборах у 2024-му, які міжнародна спільнота вчергове визнала нелегітимними. Оскільки Рубіо ще 6 років тому, будучи сенатором, дуже чітко окреслив загрози національній безпеці США від режиму Мадуро, то тепер, перебуваючи на позиції того державного секретаря, ініціювати жорсткий сценарій повалення диктатора набагато простіше.